Продаж будинку, друзі, Тарасівка. Це Обухівський напрямок. Будинок 300 квадратів у нас основний, ось він. Ділянка 14 соток. І ось так у нас виглядає гостьовий будинок 100 квадратних метрів. Сонячні панелі, також все підключені. І тут у нас за цим будинком озеро за ділянкою. Зараз покажу вам гостьовий будинок. І також буде в профілі, звичайно, відео основного будинку. Так, це в нас тут кухня, літня кухня. Ось так виглядає. По комплектації все повністю. Посудомийка, духовка, навіть отаке електробарбекю є, і ще один тандир є на вулиці стоїть. Ось тут на вулиці також є виходи під воду. Бачите, тут можна зробити як зону барбекю. Ну, спочатку зробили виходи, а потім вирішили, що електротандир вирішує всі ось такі всі питання. Так, тут у нас санвузол, звичайно. І ось така ось баня, сауна, джакузі. Джакузі по принципу басейна зроблена з переливом. Система очистки. І зараз я покажу ще гостьову кімнату. Ось ми виходимо. Будинок у нас, звичайно, великий, тому обходити дуже багато. І ось ще ось така кімната. Це кімната гостьова. Якщо приїжджають там гості, тут можна їх оселити. Також, звичайно, є тут санвузол. Ось він ось так виглядає. Дивіться, поли тут всі теплі, опалення теплими полами, вони водяні, нагрів іде газом. Тобто у основному будинку також, друзі. Ось такий у нас дуже прекрасний будинок.